Вітаю всіх на каналі. З вами тут, як завжди, Юля. Всім мирного неба, доброго часу доби. Всього всього хорошого. Зараз подивлюся для вас е, питання на да, ні. Загадуйте свої питання, щоб воно звучало у форматі так, ні. Навіть ось я таку підібрала тут вам так, ні. Таку картинку у мене є роздрукована. І зараз на колоді Барбари Мур подивимося, так чи ні. Своє ім'я скажіть, своє питання задайте картам. Період собі загадайте самі, а відео, звісно, коли ви його відкриєте, тоді воно актуальне. Так чи ні на ваше питання. Дякую всім за підписки, за активність на каналі, всім, хто долучається. Дякую вам за те, що ви тут. Так чи ні перший варіант, так чи ні другий варіант. Так, ні, ні, так, так, ні. <laughs> Так, ні, так, ні. Вибирайте. На дні колоди у нас сім жезлів, поки ви вибираєте, можу вам сказати, що тут іде якась оборона, якийсь захист. Ну, зараз по карті будемо бачити, когось, може, захищають від того вашого так, що вам не треба, а хтось сам відбивається. Воно, можливо, у вас вже є, а воно відбивається. Ну, зараз побачимо по картах. Дійсно, ви обрали перший варіант. Ой, тут у мене колода, колода догори ногами. Тут у вас йде якась суперечка на рахунок цього питання, якась боротьба, або ваша внутрішня. Якщо це ваша внутрішня, то якраз тут дно колоди вам перший варіант дуже йде в, в крок з вами. Е, у вас йде внутрішня боротьба, тому поки що на той період, поки ви загадали ні, так як ви самі відбиваєтеся. Таке враження, що це, що ви загадали, воно до вас само в руки йде, а ви сумніваєтеся, думаєте, боїтеся, ну і так далі. У вас якісь є сумніви і тому подібне, і воно поки що ні, бо ви самі це відбиваєте. Бо тут іде суперечка. Це якщо не зовнішня, то ваша внутрішня, а можливо комусь зрезонує зовнішня, хтось вас відговарює. Такий перший варіант, дякую за увагу. Другий варіант. Дивіться, все жезли сьогодні тут. Туз жезлів. І цей варіант жезли, і, і цей, і дно колоди. Енергія. У вас так. Перший варіант у вас так. Е, у вас буде прорив якийсь, і якось може буде не так, як ви собі цього хочете, але воно буде обов'язково так. Воно навіть може бути і краще. Тут енергія, ви повні, сповнені енергії того, щоб це здійснити, і буде так. Тут так, тільки повідбивайте от по дну колоди, у вас другий варіант іде, що відкиньте, відбийте якісь сумніви або людей, які вам заважають здійснити це, що ви задумали. І у вас буде так на той період, який ви собі загадали. Ось такий сьогодні був розклад на так-ні. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, чекаю ваших зворотніх зв'язків.